Ford Focus один і шість дизель. Є проблема в тому, що там підтікає антифриз. На коробці видно. Так виглядає. Скоріш за все, що тече термостат. Нам зараз добирати, знімати. Щоб замінити термостат, для початку нам треба зняти корпус повітряного фільтра, відкрутити кришку фільтра, витягнути фільтр, потім сам корпус зняти. Потім відкручуємо паливний фільтр, щоб було трошки місця більше. І вже якби є доступ до самого термостата. Зараз будемо кріпиться термостат чотирма болтами до корпуса головки. Ключик М вісім.